Всім привіт! Недобрий у нас трішки ранок. Країна-терористка знову нас обстрілює, вбиває мирних людей. На жаль, приходиться починати відео з цього. Ми приїхали на пасіку, будемо сьогодні переглядати сім'ї, будемо дивитися щодо ройового стану. Якщо треба приймати міри. Я привіз декілька маточок, це вже наші маточки, які виведені власні. Ось такі маточки, гарні, одна вон помічена. Бачите, такі свинюшки бігають. Одна ще не помічена, не встиг трішечки. У мене є дві сімейки, де треба мені буде дати маточок. Ну і працюємо сьогодні в тому плані, що треба переглянути всі сім'ї на ройовий стан. Так, ще він може бути, у декого він ще є, і у декого рої вже літають. Знайомий з Львівщини Максим. Максим, привіт. Ось він <laughs> нещодавно зняв відео на каналі, показав, що рої йдуть, рої йдуть. У них трішечки вони пізніше почались, ніж у нас, але все одно. Тобто залазимо, дивимося сім'ї, буду, якщо щось цікаве, вам показувати. Покажу в декількох сім'ях стан бджіл, покажу, як бджоли носять чи не носять мед. Попередньо хочу сказати, зранку, ось вчора ввечері був, збив ваги, зранку вже шістсот грамів. Тобто зараз десь дев'ята година ранку. Тобто це досить непоганий результат. Я вважаю, сьогодні буде декілька кілограмів. У нас зацвіла липа, плюс е, посадка з акацією. Так, посадка з акацією, яка померзла. Е, молода акація, вона зацвіла, бджола на ній сидить, тобто вона вже видає. Тому ось до липи ще і трішечки буде акації. Це такі справи. Поїхали працювати, дивитися, що там з бджолами. Бджола працює. Потрошечку, якщо так придивитися, літ не супер, може і великий, але він є. Що ми ще взяли з собою? Взяв я сьогодні з собою ось таку приспособу. Що це таке? Це якраз така штучка для того, щоб перевозити маточники. Я в таких, бачите, з П П С-у штукенціях переводжу маточники для того, щоб роздавати їх відводки. Але сьогодні вона тут не для цього. Якщо ми будемо знаходити Ройові маточники. Ми їх будемо забирати. Навіщо? Зараз розкажу. Ми їх будемо заселяти в мікронуклеуси. Тобто струхуємо бджолу в мікронуклеус, даємо їм ройовий маточник, і хай вони собі виводять там матку, і вона обльотується. Що далі буде з цими матками? Після того, як вони облітаються, почнуть сіяти, ми їх будемо закидувати в настоянку. В настоянку для того, щоб ловити бджолині рої. Тобто всі вже чули, да, на каналі ми робимо настоянку на матках для того, щоб більш, скажімо так, приваджувати рої в бджолині пастки. Ось така буде доля оцих маточок. До речі, хочу ще сказати, що в кого вже закінчується медозбір, або він ось-ось закінчиться, да, з липи, з різнотрав'я, вже варто подумувати над обробкою від кліща. Чим я буду обробляти від кліща? Я з минулого року перепригнув на продукцію від Бівел. Мені сподобались ці препарати. Після цього весною я для того, щоб змінити, скажімо так, речовину, да, я ставив Варостоп. Теж мені все сподобалось, Варостоп все супер. Будемо, ось зараз у бджіл стоїть пластинки, стоять пластинки Ековел. Після того, як закінчиться медозбір, будемо їм ставити, скоріш за всього, апіатрас, на прикладі, або апівару. Будемо дивитися для того, щоб збити кліща. Хтось каже, що це треба робити аж вже після серпня. Я вибачаюсь, ви бачили, коли сипляться у людей сім'ї від кліща і там по двісті кліщів сипеться, це ненормально. З кліщом треба боротися на протязі всього сезону, тому ми і будемо ставити ці пластинки. А пташки у нас роблять ось це. Бачите, це вулик П П У. Це вулик П П У. В тому році у нас була така ситуація, що прилітали дятли і робили ось таке. Це в П П С кришках або ось таке. Бачите. А, щоб цьому завадити, ось-ось вони почнуть знову ж таки тероризувати наших бджілок, ми будемо вішати спеціальні стрічки. Зараз буде вспливашечка, як виглядають ці стрічки. Ці стрічки вішаються на дерева, вони блискучі з тієї ж самої плівки, з якою ми даємо утеплення, ну, навесні. І е, із-за цього е, вони, вона блистить, е, пташки лякаються і не буде ось цієї проблеми з тим, що вони гризуть нам е, вулики. Так, ось так будують бджолки вощинку. Як ви бачите, ми аркуш ділимо на три частини і даємо їм. Ось, ось так будують. Вощинку ми використовуємо Bee World.
Дуже мені вона сподобалась. Хороша вощинка. Як ви знаєте, я перед тим, як щось рекламувати, я це спочатку перевіряю, подобається мені, не подобається, потім вам кажу і на каналі показую. Так ось ми колись мали розмову з паном Віктором, я її протестив, цю вощинку, мені в принципі все сподобалось, і ми почали її використовувати. Ви бачите, до речі, рекламу цієї вощини на каналі. Ось, ось так будують. Гарно. Підливають потрошечки десь медочок. Все супер. Так, ну що, ось сімейка, яка у нас була підписана як ер ес. Ройовий стан. Е, ця сімейка мала купу маточників, е, вже запечатаних. Е, що ми з нею зробили? Знову ж таки, це те, що я вам кажу, воно працює тільки тоді, коли починається медозбір або йде медозбір. Коли медозбіра нема, цей спосіб, скоріш за все, не спрацює. Ми просто взяли, забрали в них три рамки з печатним розплодом, найбільшим, і е, найтемніші рамки, які були. Замість цього ми дали їм вощину, три рамки вощини. І всі, всі рамочки, вони прекрасно, не знаю, видно, не видно буде. Давайте підійму. Я думаю, видно, да, будують. Отак. Всі три рамочки будують. Маточка почала активно сіяти. Все, сім'я з ройового стану виведена. Будуть далі працювати. Сусідка сім'я, матка є. Тобто, чому зараз важливо передивлятися всі сім'ї? Може бути таке, якщо ви десь колись не записали або записали не на той вулик, буває таке, що матка перестає сіяти. І ройового стану нема, і сіяти перестає. Бувають такі випадки, ми від таких маток позбавляємось. Тобто я роблю собі помітки, завтра, післязавтра матку прибираємо, даємо їм маточник, які ось у нас маточки виводяться, і все, і забуваємо за це, не жалійте цих маток, яка б вона гарна не була. Не сіє, не працює, погано носять мед, до побачення. Все, тут розмова повинна бути дуже з цим простенька. Ось ці молодці, вони е, працюють, все, матку ми тут не чіпаємо. Бачите, вони вийшли з ройового стану, все нормально. Якщо б не вийшли, я б собі так само зробив би поміточку і так само матку б ми цю ліквідували. Ось, все. І все, вони далі будуть працювати собі спокійненько.
Все буде добре. Ну, ось тут ще. До речі, це все, що ви бачите перед собою, це все стоять відводки. І ось в правій стороні це ройочки. Відводки зроблені ось ці третього травня. Ви бачите, да, що вони вже роблять? Тобто відводки зроблені третього травня. Вони вже мед носять. Відводки ми робили двохрамочні. Дві рамки з розплодом і рамочка з сушкою. Зараз я вам покажу, що вони роблять. Ось що вони роблять. Отак. Оце відводки. Двохрамочні. Давайте цю. От. От що вони роблять. Краса. Тому відводки робити треба обов'язково. Бачите, там далі бджолка є. Вони будуть працювати, вони ще принесуть меда і не тільки в серпні. Ось так. Тому працюють бджолки. До речі, коли ви бачите ось таке, да, ось таке нарости, це вже значить, що треба давати <clears throat> бджолкам або вощинку для відбудови, або магазин. Ми цим будемо вже давати магазин, їх повний корпус вже набрався, тому е, завтра приводжу їм магазинчики і роздаю, хай, хай працюють вже на магазини. Ось так. Бачите, не у всіх є ще другий корпус, бо є сім'ї, де були з матками проблеми, ось є, де не було проблем. Але знову ж таки, в усіх цих сім'ях, усіх цих сім'ях, ну крім цього ряду, ми будемо міняти маток, не дивлячись на те, як вони працюють, бо тут ройові матки, нам це не треба. Зараз маточники достигають, і як тільки буде за два-три дні до виходу, ми маток забираємо і роздаємо всім вже е, маточники. Бачите, десь є багато бджоли, десь є небагато бджоли. Ну, давайте цих подивимось. Ось бджолка є в магазині. Ось щось носять. Я не знаю, вам видно, не видно. Блистить. І тут. Почали. Тут, до речі, теж немає плюсика. Це вони полізли буквально нещодавно. День, день десь назад. Ось так. Є відбудована трішечки ось така вощина. Тобто бджола працює. Що нам ще треба, щоб бджола працювала? А ось ще такі мешканці прилітають до нас на водичку. І їх досить велика кількість.
Це був канал Медові кадри. Е, Невдовзі вийде цікаве відео про е, помилки пасічника в червні. Воно трішечки виходить запіздало, але так як у нас е, активний йде сезон, ну вибачаюсь. Е, Хоча відео буде цікаве, дочекайтеся день-два і відео вийде. До зустрічі!